Чому менеджер з найвищими фінансовими показниками не завжди найкращий у продажах насправді? У багатьох відділів продажів є такий зірковий менеджер. Показники супер, план закриває, прибуток приносить. І всі думають, ось він ідеальний продавець, просто еталон. Але як консультант я не раз бачила інше. Наприклад, що цей менеджер просто давно працює в компанії. Він має історично складену клієнтську базу, яка працює сама по собі. Або йому віддають найпріоритетніших клієнтів, бо він довше працює, краще розуміє продукт чи просто має контакт з керівником. Буває, що він сам вибирає собі найтепліші ліди і не працює з рештою. Ну і звісно, показники в нього хороші, але чи насправді це професіоналізм? Бо коли база вичерпається або коли умови зміняться, саме тоді стане видно, хто насправді вміє продавати, а не просто користується вигідною позицією. У той же час є менеджери, які щодня системно працюють. Багато дзвінків, зустрічі, комерційні пропозиції, постійний аналіз воронки. Вони не мають теплої бази, але мають дисципліну, мотивацію та розвиток. І саме такі люди часто через кілька місяців переганяють зіркових, якщо дати їм підтримку та час. Тому оцінювати менеджера варто не лише по результату, але і по тих діях, які до нього ведуть, щоб не будувати продажі на одному фартовому співробітнику, а розвивати сильну системну команду.